Всім доброго дня! Сьогодні дам відповідь на таке запитання, яке якось так виявилося дуже актуальне в сучасному інтернеті. Люди переживають, знаходять одне в одного, фотографують, обмінюються селфі, не можуть збагнути, що відбувається. Це такий дуже цікавий різновид гемангіом, називаються вони чері-ангіоми. Чері того, що схоже на маленьку вишенку. Вони червоного кольору. Всі трошки засмучуються, того, що виглядає як невеличка родинка, але насправді родинкою не являється. Невеличкі ангіомки можуть з'являтися в різному віці, але дуже часто з'являються у жінок, нерідко з'являються під час вагітності або після пологів, або на тлі вживання деяких гормональних препаратів. Як це може бути пов'язано? Насправді є таке поняття медичне, як неоангіогенез, тобто утворення нових судинних новоутворень. Цей механізм дуже важливий для організму людини, оскільки можуть виникати ситуації, коли необхідно забезпечити кровопостачання якогось важливого органу або процесу. Найчастіше це відбувається в жінок під час вагітності, коли формується плацента, коли вона проростає новими судинами, і ці судини відтворюють живлення плода, який розвивається в тілі майбутньої мами. Таким чином, цей процес він може бути підконтрольний різним гормональним змінам, і в тому числі розростання невеличких судин на шкірі може бути так само наслідком впливу певних гормонів і факторів росту, що призводять до розростання судин в нашому тілі. Отже, в таких випадках перший крок, який треба зробити, це відвідати дерматолога для того, щоб він розрізнив ці чері ангіоми від базально-клітинного раку шкіри, інших видів ангіом. Інколи невус шпіц може виглядати так само, це така онкологічно небезпечне новоутворення. В будь-якому разі, коли маємо діагноз чері ангіоми, то можна говорити про способи їх видалення, цю проблему можна вирішити, а також можна обсудити причини появи цих ангіом і таким чином або уповільнити цей процес, або навіть його зупинити. Так що всім здоров'я і розуміння про те, що чері ангіоми існує така ситуація на шкірі, не треба панікувати, треба звертатись до лікаря.